Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Близько ста вісімдесяти спортсменів, саме таку максимальну кількість учасників планує задіяти в Олімпійських іграх у Парижі дві тисячі двадцять четвертого року Росія, у разі якщо вони успішно подолають кваліфікаційні турніри та не будуть замінені, та не будуть змінені умови їхнього допуску. Загалом же сьогодні, на сьогодні міжнародні федерації з дванадцяти олімпійських та тринадцяти неолімпійських видів спорту підтримали допуск росіян, російських спортсменів на міжнародні змагання, але дев'ять організацій поки що не дали чітких критеріїв допуску до змагань. Подібну заяву зробив міністр спорту Росії Олег Матицин. Він додав, що росіяни не виступлять у Парижі на олімпійських турнірах з восьми командних видів спорту. З основних це баскетбол, волейбол, футбол, гандбол та хокей на траві. Крім того, існують ризики проходження відбору на турнірах у недружніх країнах. Йдеться про відмову у візовій підтримці та в'їзді при перетині кордону, зазначив він. Міжнародний союз велосипедистів дозволив російським і білоруським велогонщикам змагатися як індивідуальним нейтральним спортсменам з першого червня. При цьому участь національних команд залишається під забороною, як і проведення міжнародних турнірів і змагань під егідою організації у цих країнах. Перемога може бути з гірким присмаком, розтрощивши з рахунком п'ять нуль у матчі чергового туру чемпіонату Української прем'єр-ліги з футболу. Харківський металіст, спортивний клуб «Дніпро один» відсвяткував свою найбільшу вікторію в елітному вітчизняному дивізіоні. Раніше він тричі перемагав з різницею у чотири м'ячі. Звитяга також гарантувала нашій команді участь у Єврокубках на наступний сезон. Вона вже не опуститься нижче п'ятої позиції у турнірній таблиці. Дніпровці наразі крокують другими, відстаючи на п'ять очок від донецького «Шахтаря». При цьому вони мають гру у запасі. Проте, як заявив президент Української асоціації футболу Андрій Павелко, комітет етики та чесної гри перевірить матч спортивного клубу «Дніпро один» і харківського «Металіста» через нетипово високий рух ставок. Він подякував йому за швидку реакцію і оперативну зупинку трансляції букмекерських даних у цьому поєдинку. Комітет арбітрів та комітет з етики і чесної гри оперативно вивчають ситуацію, що склалася, і найближчим часом дадуть свою оцінку. На що були ставки у матчі і які, не повідомляється. У відповідності до підсумкового другого місця в чемпіонаті Суперліги України з баскетболу минулого сезону майже півметровий сріблястий красень кубок, який було виставлено у холі Палацу спорту «Шинник» нашого міста, став головним об'єктом і фотозоною для всіх уболівальників на початку їхньої зустрічі з тренерським штабом і гравцями команди «Дніпро». У відповідності до підсумкового другого місця в чемпіонаті Суперліги України з баскетболу минулого сезону майже півметровий сріблястий красень кубок, який було виставлено у холі Палацу спорту «Шинник», став головним об'єктом і фотозоною для усіх уболівальників на початку їхньої зустрічі з тренерським штабом і гравцями команди «Дніпро», що й за власної ініціативи організували і провели засновники та керівники клубу.
Опісля, зручно вмостившись на стільцях у центральному секторі трибуни, глядачі оплесками під бравурну мелодію жвавого маршу вітали без перебільшення творців подібного гучного успіху. Вони не тільки вправно провели його другу частину, яка датується після Нового року, але й постійно донатили і допомагали військовим підрозділам Збройних сил України, за що ті, звісно, були удостоєні найтепліших слів подяки за те, що дали можливість займатися улюбленою справою, грати і на зло ворогу демонструвати, що ми живемо, боремося і обов'язково переможемо.
В першу чергу хочеться сказати велике дякую нашим Збройним силам, хлопцям, які боронять нашу країну, як завдяки їм проходив цей важкий чемпіонат. Хочеться виразити слова подяки нашому керівництву нашого клубу, хлопцям, які дійсно боролися до кінця. Була дуже важка кінцівка цього сезону, але вони впорались і завдяки їм ось стоїть цей кубок. Дякую їм велике.
Насправді цей сезон е, видався дуже складний у зв'язку з е, вторгненням російських, е, Російської Федерації до нашої країни. І по першу чергу так, хочеться подякувати нашим захисникам і захисницям, тому що завдяки їм цей чемпіонат, е, можна сказати, провівся у гарних умовах.
Далі Стас Тимофеєнко разом з головним тренером команди Володимиром Ковалем в унісон подякували уболівальникам за терпіння, їхню віру і надійну опору у ході чемпіонату. І хоча він і проводився без глядачів, обоє запевнили, що постійно відчували підтримку, похвалу і, звісно, критику через соціальні мережі, що безсумнівно мотивувало команду, яка дещо невдало розпочала сезон, що і не дивно, адже практично на сімдесят відсотків вона з відомих причин була укомплектована учорашніми дублерами і навіть юніорами, які дебютували на дорослому рівні. І хлопцям, звісно, потрібен був час, щоб обтисатися і звикнути не тільки один до одного, але і в значній мірі до штовханини і жорсткої силової боротьби з кремезними дядьками.
На початку сезону я, я так особисто для себе вважав, що ми повинні були боротися за золоті медалі, але по ходу самого чемпіонату виявилось насамперед не так, тому що деякі молоді гравці були не готові до цього, але після Нового року ми перелаштували нашу схему, нашу гру і наприкінці добилися дуже гарного результату, тому що срібло для нас і в першу чергу для нашої молоді це великий крок у майбутнє.
Я дуже задоволений тим, що в цьому сезоні ми на сто відсотків наша команда була сформована за рахунок гравців нашої академії. Наскільки я задоволений, десь задоволений кимось, кимось ні, але це молоді хлопці і всі вони по ходу сезону додали, хтось більше, хтось менше, але ж це гарний досвід для них і я думаю, наступний, наступного сезону вони додадуть ще більше.
Того вечора ветерани і молодь команди разом з тренерським штабом відповідали на безліч різноманітних запитань, які стосувалися не тільки гри, але й того, що залишалося поза межами майданчика у їхньому повсякденному житті та побуті. Наприклад, родзинкою стало, коли хтось поцікавився, як почувається кіт кращого захисника України минулого сезону Максима Закурдаєва і багато такого іншого. Під завісу майже годинного спілкування у затишній сімейній атмосфері одна з уболівальниць презентувала розкішний торт для гуліверів, який з її рук отримав та подякував Станіслав Тимофеєнко. Далі всі учасники зустрічі сфотографувалися на згадку на загальну світлину, після чого розпочалася автограф-сесія, у ході якої усі гравці залишали свої підписи на постерах команди і м'ячах, як і не відмовляли усім бажаючим в індивідуальних фото на будь-який смак. Дякуємо баскетбольному клубу «Дніпро» за вдалий минулий сезон і зичимо йому нових успіхів та здобутків у наступному, який вже віримо відбудеться у мирній Україні, яка неодмінно переможе у війні з російським окупантом. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.